У Шостці 10 дільничних офіцерів. Місто розділене на 7 дільниць. Співробітники поліції, які їх обслуговують, розповіли про досягнення та проблемні питання, які потребують вирішення на апаратній нараді при міському голові.
На даний час обслуговують територію 8-го мікрорайону міста Шостка, це вулиці Чернігівська, Максима Кривчука, Свемовська, Шевченка. На профілактичному обліку перебувають 11 раніше судимих осіб, 28 осіб схильних до вчинення домашнього насильства.
Центральний мікрорайон Шостки обслуговує старший дільничний офіцер поліції Євгеній Киричук. Він зауважив, що за минулий рік розкрив 9 злочинів. Це крадіжки, шахрайство, невиконання громадських робіт. Складав адмінпротоколи стосовно домашнього насильства. Офіцер поліції зауважує, для виконання своїх обов'язків йому та його колегам не вистачає автівок, адже на 10 офіцерів наявна лише одна машина.
От у дільничих по Шостці немає транспорту.
Взагалі ні одного транспорту немає.
Один на сектор, на весь сектор.
На всіх, на 10 осіб один транспорт.
Один.
Да.
Тобто, якщо ми там затримали особу в парку, ми її ведемо пішки. А вони всі буйні бувають, різні.
Ігор Кукотін обслуговує 32-й та Локотський мікрорайони. Коли ворог наніс ракетний удар по Шостці, саме на його дільниці були пошкоджені будинки. Тож дільничний надавав консультації населенню стосовно документів, які потрібно надавати, щоб отримати відшкодування збитків від держави.
Там сім'я, вони хвилювалися надзвичайно, бо в їх у городі ж прилетіла така ракета.
Так. Там саме крайній будинок, це там по вулиці Троїцькій. От, і від прильоту у них там і шифер полетів, і в веранді вікна, ну там значні пошкодження у них були.
Допомагайте цій сім'ї, якщо якісь запитання є від нас, то ми там включили через Дію і таке інше, матеріальну допомогу, але <clears throat> все одно там постраждали, ну, надзвичайно багато втрат.
Вадим Пучков обслуговує Садовий мікрорайон. За 2024 рік розкрив 9 кримінальних правопорушень, виявив 91 адміністративне правопорушення.
Важливе питання, що на території Садового мікрорайону перевірка власників зброї була та відбувається постійно. Це питання на сьогоднішній день досить актуальне, тому що дуже багато зброї зараз у нас гуляє по руках, дуже багато зброї їде на мирну Україну з місць, де проводяться бойові дії. Тому проводимо перевірку, стараємось виявляти дані факти.
Свемівський мікрорайон міста обслуговує дільничний офіцер поліції Олександр Мойсеєнко. Він закликав містян бути обережними, оскільки в мікрорайоні чимало безпритульних собак.
Хочу звернутися до керівництва нашої громади з деяким питаннячком, яке турбує останнім часом місцевих мешканців. Це проблемка безпритульних собак, які там вже декілька разів покусали людей. Однак, як ми знаємо, що поки офіційно у нас якогось приюту немає.
Нема дільниці кабінету.
Ну, є місто передержування, але це проблема є. Особливо впереді весна, вона загостриться ще більше. Добре, дякую.
У підсумку міський голова Микола Нога наголосив на важливості поповнення матеріальної бази Шосткинського районного управління поліції, аби допомогти у роботі правоохоронцям.
Дякую вам за те, що ви прийшли. Я розраховую, що ви будете продовжувати плідно працювати, сильні хлопці і дівчата. Тому ми подумаємо, як підтримати матеріальну базу з вашим керівництвом. Керівництво у вас позитивно працює, тому ми спільно з ними пошукаємо варіанти, як допомогти.